Я і оператор Олексій Юрченко в останні дні осені 2013 року були у Казахстані. Знімали документальний фільм про найбільше повстання політичних в'язнів у радянських концтаборах. Це повстання відоме в історії як Кенгірське. 6 тисяч ув'язнених, десятки національностей. І кожен другий з-поміж них – українець. В'язні повстали проти нелюдських умов табірного існування і трималися 40 днів. Це повстання 1954 року. Саме з нього почався крах сталінського ГУЛАГу, Главного управління лагерей. Там, у Казахстані, ми вперше дізналися про новини з батьківщини. В українському храмі священик показав нам на ноутбуці відео побиття студентів у Києві на Майдані. Згодом Олексій став волонтером. Надавав медичну допомогу постраждалим на Майдані. А я невеличкою камерою знімав те, що відбувалося навколо мене. Окрім активістів, які цілодобово охороняли Майдан, там було багато тих, хто допомагав чим і як міг, забезпечував, годував, рятував, лікував чи просто підтримував. Час від часу я знайомився з кимось з майданівців. Вони ділилися зі мною власними історіями. Минуло вже 3 роки, але почуте й побачене там і досі не відпускає.
Це був єдиний шанс повернути Україну.
Киянин Микола Кузнєцов, науковець, викладач, професор Київської політехніки. На Майдан приходив із сином.
Владу було захоплено фактично бандитською клікою, антиукраїнською, яка знищила б Україну рано чи пізно як державу.
Але поруч з тим люди мали ще якісь надії.
Тарас Компаніченко з Києва – мій давній знайомий. Він музикант, фахівець із старовинної музики. Батько 4 дітей.
Цілу осінь от в нашому середовищі ми намагалися Януковича навіть не критикувати, тому що от він все-таки йде до Європи.
Ми добрі, ми такі чемні, ми не продавалися, ми нічого не робили. Ні, ми робили, ми мовчали.
З Олесею Кошелюк я познайомився на Майдані. Разом із чоловіком вона приїхала із Західної України. До самої перемоги вони опікувалися каплицею Майдану.
Ми мовчали 4 роки, ми бачили, що країну розпинають, розумієте, країну вбивають, країну доводять до, як то кажуть, до ручки, знаєте, до такого нищівного краю. А ми мовчали.
Багато хто людей весь цей період часу спав, в душі спав, ну, так не можна, багато хто говорив, але нічого аж так не робили.
Ще один знайомий Сергій Попович, за фахом медик. Коли формувалися сотні самооборони, пристав до тієї, де були хлопці з його батьківщини, Івано-Франківщини.
Тут нас гнав цей кут, і ми зрозуміли, все, треба щось робити. Або боротися, або не боротися.
Недовіра до влади, яка була вже колосальна знищенням там, ну, там, корупцією, там, знищенням там, малого і середнього бізнесу, там, з розвалом медицини, там, освіти, тобто у всіх сферах там просто ганьба.
Скільки можна терпіти цих бандитів?
Киянин Володя Антоненко – мій давній товариш. За фахом інженер, за хобі будівельник і трохи мрійник. Свого часу зібрався на Марс у складі першої експедиції землян. А на землі, як велотурист, об'їздив і рідні, і європейські простори. Тож на власному досвіді знає, як живуть у Європах.
Він же сформував фактично ж злочинне угрупування навколо себе. Це ж не уряд, це ж не адміністрація президента, це бандитське угрупування. І, відповідно, для нормальної людини це просто неприйнятно. От мною таке рухало на демонстрацію йти.
Я сюди приїхав дня на три, там допомогти чимось.
Максим Дзудзило з Миколаївщини служив у МНС. У Югославії отримав бойовий досвід як миротворець.
Набрехав батькам, що я на вахті, ще працювала сцена, там знімав п'ятий канал, усе транслювалось в прямому ефірі. І мамка телефонує мені, я беру трубку, говорю, каже, ти де? Кажу, я от працюю, а тоді дивлюся на сцену, а мене там на весь екран, в общем, знімають.
Недостойно людини жити під керівництвом зека.
І тут кожен відчув один момент, що може торкнутися кожного, особливо його торкнутися.
Коли 11 грудня було протистояння, отам велике, коли вже Беркут, знаєте, перемінив ту силу таку велику, коли от стояли на Львівській брамі, знаєте, в тому протистоянні, ми дивились телевізора.
І я сказала до свого чоловіка: ти як хочеш, а я поїхала до Києва.
Я теж був здивований, думаю, скільки людей, наскільки відгукнулись, хто кому сказав, і кожен відчув, треба йти. Все. Я навіть задумався, все залишив.
Перший раз ми дійсно прийшли в неділю, коли люди пішли, коли після того, як побили студентів.
Біля стели стояли студенти, на Європейській стояли політики. Політики захотіли об'єднатися, тільки прийти з прапорами до нас. Ми сказали, можна тільки під одним символом – єднання. Єднання, прапор України.
Зараз, дорогі мої брати і сестри, звертається до вас Тарас Шевченко.
Майдан перших днів нагадував вулик. Тут усе рухалось, хтось приїздив, хтось від'їжджав. Кожен знав свої обов'язки. Знайомих я тоді зустрічав нечасто. Але й серед незнайомих відчувалось, що ти серед своїх. Точніше, свій серед своїх.
Тут такий дух, знаєте, вільної людини, патріотичний дух, коли ніхто тебе не питає, звідки ти і хто ти.
Такої відважності, таких поглядів я просто ніде не бачив. І я вдома завжди казав, що щось мені сьогодні недобре, треба піти заряджатись.
З перших днів ми зустріли тут своїх друзів. І очевидно, що наявність такої кількості людей інтелектуально зрілих, духовно зрілих, національно свідомих, громадянськи активних, вона створювала певну атмосферу, яка, ну, зразу рівень сприйняття і потреб, скажімо, культурних був досить високий у цих людей.
Табір на Майдані розростався. Сюди їхали з усіх куточків України. Знайшов я й намет з Донеччини. Це були мої земляки. До них я не раз заходив у гості.
Велика частина була, приїхала сюди з Західної України, менша частина була Східної України. Київ підтримав більш-менш, але розуміло, що треба об'єднувати. І всі почали максимально, максимально об'єднуватись. А потім ми вчули перші ластівки, це за кордону. У нас почали ті маленькі, ті люди, які теж мали глибинку серця, почали теж об'єднуватись.
Атмосфера на Майдані була особливою. Скрізь відчувалась доброзичливість і готовність допомогти. А я мимоволі порівнював атмосферу Майдану з Кенгіром. І мене вражала подібність. Братерське ставлення один до одного, зразкова самоорганізація, вимоги покарати посадовців, винних у свавіллі. Понад півстоліття тому у Кенгірі політв'язні різних національностей змогли об'єднатися, щоб здобути право відчувати себе людьми. В наш час на Майдані люди теж боролися за власну гідність.
Ми ходили регулярно 2-3 рази на тиждень.
Україна вже є іншою державою. Україна сьогодні бореться проти
З моєї родини практично всі тут були. Тобто ми продукти сюди приносили, гроші приносили. Ну, як всі кияни, всі нормальні кияни, я киянин корінний, спілкувався з своїми ж друзями, однокласниками. То всі тут були.
Події Революції Гідності розділили і журналістів. Хтось підтримував Майдан, а хтось антимайдан. Тому й ставлення до людей з камерами було неоднозначним. Мої колеги, журналісти Першого національного, теж знімали хроніку подій на Майдані, але до ефіру ці кадри рідко потрапляли. Такою була політика каналу. Одного дня колеги з новин на знак протесту навіть подали заяви на звільнення.
Яку ми бачимо, і ми маємо нову журналістику, яку ми відчуваємо і яку ми кожного дня спостерігаємо. Хочемо чесних новин! Хочемо чесних новин! Хочемо!
Служби Майдану ґрунтовно і по-діловому розмістилися у навколишніх спорудах. У міськраді, в Жовтневому палаці, будинку профспілок і в Українському домі.
Почали включатись в роботу політики, допомагати чим могли, потім різні профспілки, то що ми знаємо по Україні, вони там одні привозили їду. Включили, скажу те, чим можу, тим поможу.
У будинку профспілок діяла прес-служба Майдану. Туди можна було зайти у будь-який час, навіть уночі. Там завжди вирувало життя. Журналісти з різних країн працювали, грілися, підзаряджали відеокамери чи мобільні телефони. Або просто пили чай та обмінювалися інформацією. Шпиталь теж розмістився в профспілках. Поки поранених не було, лікували застужених. Взагалі тут нікому не відмовляли у допомозі. Поряд працювала майданівська кухня. Тут же можна було одержати і правову консультацію. Вночі в актовій залі відпочивали вільні від вахти майданівці. Запам'яталося, як одного разу на сцені готували дівочий десант на той бік проводити профілактичну роботу. Я дивувався, як все було налагоджено для життя, яким тоді жив Майдан. Своєрідним символом Майдану стали волонтери. Вони щодня робили тут безліч непомітних, але вкрай необхідних речей. Все на них і трималося. Я переконався, що можна швидко і прекрасно організувати будь-яку справу, якщо це робиться від щирого серця.
Це Грицько Павліченко, майстер музичних інструментів, не бойовик, майстер музичних інструментів з кобзарського цеху, він тут стояв. Там кум Куличко Дмитро, фотохудожник, історик, він бараболю, картоплю перечищував по 100 кг в день на мальтійській кухні. Тобто служили там, Таня Лобода грала. Всякий спосіб, інший кум був в медичній службі Руслан Добровольський, один з лікарів служби. Тобто всі намагалися, всі служили. І оця от солідарність, вона прекрасна, вона дивовижна.
Що силі вже ворушаться самі, і буде правда.
Та тікайте ж!
Та треба зняти.
Тим часом зима жорстко нагадала про себе. Холоднеча, вітер, замети.
Найбільше діставалося тим, хто ніс нічну варту. Кияни почали приносити теплий одяг.
Далі то валяночки, візьміть валяночки, дивіться. Гляньте, які валяночки. Кульочок уділи і буде тепленько.
Ми вирішили служити тими піснями і тим, ну, гарячим словом і гарячою піснею, аби оцей вогонь нічних варт, вечірніх стоянь нічних варт, щоб він не згас.
І в правді утвердить вона, горді дасть крила огневії, і в правді утвердить вона.
Майдан гуртувався навколо сцени. Звідти лунала інформація і оголошення. Промовців змінювали священники, священників – музиканти.
Ми не слепі, ми лише частинка цього світу, і ми не можемо просто так удвох злетіти. І кожен наш, що захотів, усе
Майдан підспівував музикантам. Одного разу я чув, як співали студенти консерваторії.
Край бережка, де в'яжуться човни,
І цей камерний спів створив таку теплу атмосферу, яка гріє і досі.
І це дивовижно, що в такий спосіб ми окрилювалися, і це давало величезні сили. Кажу, часом не бачив ти людей, от ті, що стоять під сценою, але ти чув їхнє серце. І це просто, ну, дивовижно.
Служити народу, так? Служити Україні, так?
А на Майдані в ті дні переважав мирний настрій. Люди відверто говорили, що думали, і щиро вірили у те, що говорили. Вимоги обмежувалися лише покараннями винних у побитті студентів та відновленням плану з євроінтеграції.
Разом до! Разом до! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Хоча вже тоді можна було почути і більш радикальні гасла: «Банду – геть», «Зека на нари». У такий розвиток подій мені особисто не дуже вірилося. До радикальних дій Майдан тоді ще не був готовий. Навіть активісти.
Коли Майдан сформувався, охорона сформувалась, кожному з охорони навіть ніхто не мав з собою палки. У нас було правило, ніхто не має ніякої зброї. Навіть в мене був простий такий прапор, така вудочка, я з собою носив, мене часто зупиняли, це думаю, що палка.
Я особисто не був на Майдані 11 грудня під час спроби розгону Беркутом. Та згодом я вже побачив на хлопцях каски, саморобні наколінники, налокітники, щити. Сергій Попович з товаришами зробив їх понад сотню.
Біти брали, палки брали, що могли. Палки брали, така палка від будівельних магазинах, не знаю, що там є, від лопати, різали наполовину. Це перша, яка була зброя для людей. Це не для того, щоб битись, підкреслюю, а для того, щоб захистити. Ми не хотіли, щоб нас забрали Майдан. Бо ми називали Майдан – це серце України, серце того, що можна і де можна говорити правду.
З часом напруга наростала. Сотні почали тренуватися діяти у лаві, спільно захищатися, тримати оборону. З'явилися прапори з номерами сотень.
Між собою люди зібрались, і це, здається, з козаків сказав, давайте форму охорони Майдану створимо, як було під час козацтва. Певні будуть сотники. Кожна область брала свою барикаду, вся структура взяла охорони, взяла від козацтва.
Там захищалися земляними валами, тут зводили барикади, в хід йшло все.
От як барикади формувались. Ялинка стояла, все навколо ялинки, все, тут ціла куча стояла. І ми з того практично ідеально вийшло барикади робити. Цю барикаду робили львів'яни, ну, так як то, що я пам'ятаю, ту Івано-Франківськ робили, я теж Івано-Франківську ми якраз ту барикаду робили. Спочатку поклали якраз ми ці каркаси, такі стандартні, коли міліція відгороджується. Потім ми взяли, зверху клали дерева, які тут спеціально не під. Підходили журналісти, що ви робите? Кажу, робимо так, щоб нас не могли ніяк не зламати, не розірвати. Ну, робили все на совість.
Потім пішов сніг. Кучугури й замети виявилися прекрасним будівельним матеріалом. Спорудження барикад із снігу перетворилося на справжню толоку. Біля барикад вартували цілодобово. Вдень стояли майданівці, увечері після роботи приєднувалися кияни. Усіх об'єднувало прагнення перемогти.
Всі барикади, ці всі огорожі, ялинки якраз ідеально стало на всі, всім було рівні якраз пропуски такі, так вийшло. І ми всіх їх укріпляли. Чим більше влада нас давила, тим більше ми укріпляли, більше збиралися. Така реакція. Якщо влада більше йде на нас, значить більше нас стає.
Зі сцени зверталися священники, як у Шевченка. «Моліться, братія, молились, молились щиро козаки». Тоді мені здавалося, що молитви зі сцени лунали аж занадто часто.
Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже.
Пізніше збагнув. Священники гостріше відчували небезпеку і намагалися врятувати нас, уникнути кровопролиття.
Щелепи та зуби грішників, судитиме народ несправедливо. Господь є пристановищем для пригнобленого, притулком у час скрути.
І оце момент, коли просто Бог преображає серце. І от ті, коли люди стояли поруч на молитві, особливо нічна варта, всі виходять, всі конфесії. Навіть в такій в ярмулці, це видно рух євреї за Христа, може просто іудеї, не знаю. Протестантів багато, різні конфесії, православні, греко-католицькі, римо-католицькі. Боже мій. Більше того, а політичні кришнаїти. А я, каже, прийшов сюди, бо знаю, що тут відбувається боротьба добра і зла. Тут боротьба кривди і правди. І я не хочу стояти осторонь, я хочу брати в цьому участь.
Майдан жив за своїм розпорядком. З'явилось неписане правило – кожну годину гуртом співати гімн України. І знову згадався Кінгір. Там Михайло Сорока написав гімн Кінгірського повстання. І увесь інтернаціональний табір співав його українською мовою. Наприкінці грудня на Майдані все начебто заспокоїлося. На новорічні свята багато активістів роз'їхалося по домівках, але різдвяні побажання залишили.
Я бачу, що якраз під час Нового року хлопчик, 5 років з плакатом. Не треба мені пряника, забери, діду, від мене Яника.
Новорічної ночі кияни заповнили площу Незалежності.
Всі всміхалися, вітали один одного, святкували. Здавалося, начебто й не було ніякого Януковича. Поряд лише друзі, знайомі і однодумці. Цієї миті вірилося, найгірше позаду, у минулому 2013-му. Чи міг я тоді знати, що все лише починалося?